Так, ще трішечки залишилось, чуєш?
Так, добре.
Так, сюди, сюди, сюди. Я десь ось тут десь. Так, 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 це оце місце. О, все, приїхали. Так, зараз отут автівочку нашу поставимо ось сюди.
Нарешті.
Все. Ху-ху, диви, який пляж. Оце про це місце я тобі розповідав.
Так, виглядає чудово.
Диви, як отут можна буде непогано купатися, засмагати. Давай е, зараз поставимо всі наші речі.
Мені подобається.
Іди сюди. Так. Бери собі тут е, свій намет, спальний мішок.
Диви, тут навіть свинки гуляють.
Можеш...
Такі гарнюні.
Вудочку можеш також взяти. Та я бачу. Головне, щоб вона не топталася в моєму наметі. Так, і в нас тут про всяк випадок є речі, бо після оцих, оцих ситуацій, коли там на мій будинок хтось нападає, чи ще хтось переслідує, я завжди з собою тепер зброю вожу і все таке діло.
Про всяк випадок.
Так, це сюди і от сюди все. Я встановив свій намет, до речі, під ось таким величезним грибом.
А я тут буду.
Ти бачила, який він?
Так.
Ха-ха, нормально, нормально.
Від сонечка.
Зараз ми, знаєш, що зробимо ще?
Що?
Давай зараз ми отут трішечки зберемо дерево і змайструємо вогнище. Так.
Ага, я зрозуміла.
Сюди. Все, цього буде достатньо. Тепер переробляємо трішечки на верстак. Ставимо його отут. Це переробляємо на палички. І тепер, так, а ну давай. Ой-ой. Так, сюди і от сюди. Так, почекай. Отак було. Ні, не так. Знизу палички. Добре, давай от сюди знизу. Знизу сюди.
Бакі!
Все. Що?
Диви, а що там таке? На воді.
О, не знаю. Так, а ну почекай. Все, вогнище тут в нас є. Що це дійсно таке? Схоже, що вода туди зас- засмоктується, чуєш?
Нічого собі, а це безпечно?
Не знаю, я такого, якщо чесно, не бачив жодного разу. Це якийсь водоворот чи що? А ну, давай підійдемо поближче.
Угу.
Зараз дізнаємось.
О, ні!
Ти бачила?
Це пастка якась!
Звідти риба виплила якась страшнюча, капець.
Вона просто величезна, диви, скільки в неї зубів.
А як тут тепер купатися? Гей?
Я не хочу, поїхала додому.
Куди додому? Ми тільки но приїхали.
О, так, давай її зловимо та пожаримо.
О, диви, все воно більше воду не засмоктує.
Сподіваюсь, що це він її смоктав і все, її тут більше не буде.
Ну, я не знаю навіть. Е, слухай, давай ми зараз дійсно спробуємо виловити оцю величезну рибину. Не знаю, що воно їсть.
Може, на курку її потрібно ловити? Зараз прикормлю.
Слухай, ну можеш спробувати. Давай, цілу туди. О, дві! Нічого собі. Так. Міка, щось тут нічого не клює, от взагалі. Ти бачиш?
Може, вона всіх з'їла?
А чому воно не клює?
Не знаю.
Тут немає риби чи що?
Воно дійсно не клює. Так. Ем...
Щось дуже дивно.
Це місце дійсно якесь дивне. Ну давай я з цього боку спробую.
Гонь... Ой. Ага.
Що там?
Та ні, здалось.
Так, а ну давай отут. Щось тут, щось тут взагалі. З- знову, дивись, з'явилося.
Ой.
Отам, бачиш?
Де вона?
Он вона. Ой, воно більше стає.
А, он більше і в іншому місці стоїть.
Воно збільшилося. Так, давай туди вудочку спробую докинути. Ану.
Ага, вже вудочку вкрало, ага.
Ану, туди. Ой, я...
Бакі, вийди з води.
О, та я вийшов, вийшов. Капець, диви, оця воронка, вона стала трішечки більша.
Диви, а курки то нема.
Де?
Вау!
А!
Риба!
Ого! Ого, тікай, тікай, тікай від берегу.
Вона збільшилась чи що?
Я не знаю. Але ця набагато більша.
Вона збільшилась.
Ой-ой-ой.
Ой.
Це вона такі звуки видає, чи як? Воно кудись пірнуло.
Може, вона так заманює нас?
Чуєш, іди сюди, іди сюди. Зараз ми дещо зробимо.
Так, поїхали додому.
Та куди додому, почекай. О, ми можемо свиню туди скинути. Так.
Ні! Не треба!
Тримай, це тобі.
Я буду її захищати.
Бери, бери, бери оце. Е, от туди телепортуйся. Давай, давай, давай. Оп, сюди. І тепер, будь ласочка, от туди мене просто на дерево, давай. І шльоп, все, я тут. Сюди, чуєш, залазь. Зараз ми спробуємо звідси порибалити. І якщо тут з'явиться е, оцей водоворот, то ми зможемо туди закинути нашу вудку. <laughs>
Ну, можемо спробувати.
Так, диви, я куди закинув, ого!
Нічого собі!
Капець! Але щось мені не подобається, що тут нічого взагалі не клює. Це якось дійсно дивно.
Ой, а Бакі, а що з тобою? Ти поїв?
А що зі мною? Я так поїв, а що?
А, ну добре.
А, я просто вдарився, коли цей... Е, телепортувався. Ого!
А то я якось не помітила, що ти їв.
Що це? Що це було? Диви, там вода просто вниз іде. Ти бачиш? Он!
Бакі! А,
Там нібито щось підірвалося.
може, скоро цунамі буде?
Я...
Типу, коли вода відходить, то потім...
Почекай, яке цунамі? Та я знаю, але вона не відходить. Ну, просто воно там якось туди кудись, як водоспад якийсь. Що? Що відбувається?
Але його не було.
Слухай, якщо я спробую на отой острівець е, долетіти перлину Енду.
А якщо не долетиш,
Ну, можна спробувати. Мені цікаво подивитися, що там.
то риба тебе схаває та й все.
Це ну там начебто не глибоко.
І що я потім буду робити без тебе?
Я полетів, чуєш? Ой. Ой-ой.
Бакі, диви, він все більше та більше.
Водоворот! А! Міка! Я під водою десь! Так, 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 сюди спливаю. Міка, я тут!
Ну чого ти?
Капець!
Давай назад!
Ой-ой. Ой-ой-ой! Тут водоворот цей велетенський!
Назад давай гребси!
Який капець! Зараз ця риба випливе, здається.
Кидай перлу!
Зараз. Я просто хочу... Ану, почекай. Ану, ану, отуди давай.
О, Ні!
Що таке? Що? Ой-ой. Ого! Ого! Чому вона така величезна?
Вона за тобою!
Ні-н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 і. Міка, лови мене! Лови мене, лови!
Вона як кит якийсь тут.
Лови, лови, лови! А! Я втік! У!
Я плавати тут не буду.
Капець! Міка, ходімо, візьмемо ракетницю і, і стрільнемо в цей водоворот з ракети. Так, сюди, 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 швидко, швидко, швидко.
Ну, давай.
Хоча я б автомат з собою взяв, е, щоб відбиватися від цієї риби.
Про всяк випадок.
Не диви, що вона робить там. Вона там все гризе і стрибає дуже високо.
Ага.
Ти бачиш це?
Бачу, бачу.
Капець!
Вона така зла, а мені здається, що вона голодна.
Так. Вудочку прибираємо. Це сюди, це сюди, от сюди, от сюди. Я вдягну навіть бронежилет. Так, сюди аптечки є, це є.
Добре. Щоб вона зуби зламала, якщо що.
Це сюди, це сюди, все. Я побіг. Давай за мною.
Почекай, почекай на мене.
Зараз спробую навестися туди. На оцю рибину. Так, а ну на тобі. О, я влучив водоворот, чуєш? Так, сюди, сюди.
О, ні! Вона щось літує.
На, просто в неї давай, чуєш? Зараз я прицілюся. Сюди. А чогось воно не цей. Не цілить в неї. Чому? Це дуже дивно. Ой, він зник, він зник. Чу... Його нема більше цього водоворота. Капець, що там?
Диви, там інше, мабуть.
Де? Я не бачу.
Там далі.
Далі?
Ну, типу, як в воду там смоктує.
Я не бачу. Хоча е, замість того острівця нічого нема тепер.
А, а де острівець, Бакі?
Його нема, він зник. І там вода вниз іде.
А як це так?
Нібито там якась величезна прірва чи щось таке.
Може, нам не треба тут знаходитись?
Я хочу в цю рибу поцілити з ракетниці. Давай її завалимо та й все. Що складного?
Та пожаримо.
О, ну, якщо вона смачна, то я не проти. Треба дочекатися, коли з'явиться ще один оцей водоворот, і будемо слідкувати. Давай на дерево. Зараз отут заліземо.
Так, пішли.
Та ні, почекай, ми зараз звідси заліземо. Отак робиш, диви. Оп, сюди. І... Е! Ти перлиною чи як туди?
Ну так, а що?
А, я блок піску. Ой-ой-ой! Блоки летять! Що? Що це було? Ти де? Міка.
Вау!
Е, ти тут? Що?
Тут.
Що відбулося? Ти бачиш?
Диви!
Та я ж кажу тобі, тут блоки розлетілися, ти що не бачила?
Нічого не бачила, я підірвалася.
Ти підірвалася? Що?
Так.
Воно як бомбануло тут. А ну?
Що це за маячня? Я нічого не розумію, що відбувається в цьому...
Тут щось дивне коїться.
Що це таке? Воно просто що? Добай! До бедроку чи куди? Так, сюди.
Бакі, відійди відтуди.
Сюди. Капець! Там дійсно до бедроку.
Тебе таке тягне туди.
Я діаманти побачив, Міка, я за діамантами.
Які діаманти?
Ну, звичайні діаманти. Ой-ой, сюди. Сюди. Все, ось вони, сюди до мене.
Якщо ти відкинешся, то буде тобі.
Зараз я... Що буде? Та нікуди я не збираюсь відкидатися. Зараз я зберу ці діаманти та вилізу звідси. Оп, сюди. Все, один діамантик.
Бакі, бакі.
Що таке? Як мені тепер до тебе піднятися? Так, перлини Енду сюди.
Перлами.
Починаємо їх закидати кудись. Сюди. Тепер ось туди мене.
І що там багато діамантів було?
Один! Так.
Один. І ти заради одного.
Так. Диви, це тобі.
Обережніше.
Де він? Він впав чи ні?
Так, він впав в мій, в мій карманчик.
А, все зрозуміло. Міка, там з'явилася, з'явилася ця штука, он вона.
Де?
Он, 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 он. Ось тут. Давай туди, зараз я диви.
Зовсім малесенько, аніж раніше.
Зараз я зліпив з піску таку штуку, диви, зараз я туди кину. Ого, що там плюхка?
Що це?
На! Бачила, бачила? Просто туди.
Нічого я не бачила.
Сюди дивись, зараз я тобі покажу. Так, зараз я отут землі наліплю. О! Що відбувається?
О, ні, Бакі, зовсім в воду не потрібно заходити.
Диви, диви, диви. На! Я просто туди буду жбурляти зараз оцю землю. Ой, не докинув. Так, сюди. Вона пливе! Готуй!
О, вона як острів, так!
Ракетницю, стріляй в неї!
Ось так тобі.
Давай, давай, давай. Прицілитися в неї треба. Чому воно не цілить?
Так!
Стріляємо, стріляємо, давай з автоматів, в очі їй стріляємо, чи куди.
Вона нібито її ховає.
Воно дійсно сюди припливає, коли з'являється...
О!
А! Тікай!
Вона гризе то це!
Тікай, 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 Міка, вона підпливає все ближче. Що за капець такий? Так, а ну перезарядитися треба.
Ось так тобі!
Я зараз буду в неї кидатися блоками.
А якщо вона свинок тих, е, з'їсть?
На! Ой. А ну сюди. На тобі! Ого. Воно вилазить на берег, оця величезна рибина.
Вау! Та пішла ти!
Звідки таке там плаває в цьому океані, а?
Так, це дуже небезпечно! І я не дивуюсь тепер, де вся риба тепер нормальна.
Що це за жахіття? Оце відпочили. Чуєш, ходімо цей до нашої машини. Іди сюди. Давай, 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 сюди, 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 швидко, швидко, швидко.
А ми додому?
Та ну щось мені здається так. Давай, треба речі збирати буде.
Нарешті! Я тобі раніше казала.
Сюди, сюди. Сюди. Ну, слухай, я хотів побачити якомога більше. Так.
Побачити цю рибу.
Сюди. Ну так, а що? Я такої ніколи не бачив. Це сюди, це сюди.
Угу. Потрібно було її сфотографувати.
Речі всі забрала, так?
Так, так.
Так, вогнище в нас згасло і саме. Все, більше нічого тут.
Ну, я не знаю. Давай ще раз спробуємо в неї постріляти з ракети, чуєш?
А, думаєш?
Ну, а що? Ой, свиня по... цей померла.
Свинка!
Що з нею трапилося? На неї що, щось гілка впала якась?
Може, інфаркт?
Який інф... Хоча так, слухай, може і інфаркт, я навіть не знаю. Я, я нічого не бачу.
Диви, пісок навіть сюди потрапив.
Ага, бачив, бачив, воно сюди долетіло.
І там
Там вони, блоки оці просто порозліталися в інші боки. Це було капець як лячно. Ще воно так бомбануло гучно. Я аж трішечки злякався.
дуже гучно. Мене навіть розірвало.
То, о! Міка, воно з'являється, чуєш? Вон воно. Отам.
Малесеньке, я за ракетницею.
Диви, я зараз ракету туди закину, просто руками. Дивишся? Сюди.
Зараз, зараз я за ракетницею.
А!
Я тут.
Міка! Що це таке?
Що? Що?
Дивись! Та ти що, не бачиш цього водоворота? Ого!
Нічого собі!
Він просто... Я не знаю.
Ось так тобі!
Давай в центр туди кудись. Та що ж таке, не дострілюю. А ну давай просто в центр. О, оце було в центр. Так, давай туди. Він просто величезний. Я пропоную тікати.
А може вже час їхати додому?
Давай дійсно ми цей будемо сідати.
Я чекаю на тебе.
О, ні. Воно пливе сюди.
О, давай швидше, швидше!
Так, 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 так. Та я намагаюся. Розвертаємось, розвертаємось.
Ні, не на рибу!
А, капець. Так, ми не загубили там наш причеп. Ні, не загубили. Фу!
Та все одно, поїхали! Обережно, лава!
Капець, де я? Хто я? А, ні! Ой-ой-ой-ой! Перлину, перлину, аптечку! Аптечку використовую! Ой-ой-ой-ой-ой! Фу! Я живий, Міка, ти де? Наша машина! Ай, капець, капець, капець! Я горю, так, оце ж оце ми вляпалися! Що робити? Міка, ти де? Де вона, капець? Вона десь там, здається, біля палаток, треба її шукати швидко.